З початку повномасштабної війни з Росією у полоні російських окупантів, за різними даними, може перебувати близько десяти тисяч українських військовослужбовців та шістнадцять тисяч цивільних наших громадян. Дізнатися точну кількість неможливо через відсутність можливості верифікації. Москва продовжує ігнорувати міжнародне право, не надаючи жодної інформації ані про їх утримання, ані про стан здоров'я.
До нашого об'єднання, на жаль, входить вже п'ятсот сорок п'ять родин з дев'ятнадцяти бригад територіальної оборони міст і селищ України, тому що вони ж приховують їх місце перебування. Я насправді, як і родини, не розумію, чому в часи міжнародного гуманітарного права воно не працює, чому Женевські конвенції не виконуються.
Відтак українці змушені апелювати до правителя Кремля, зокрема і через європейську дипломатію. Тиснути на Росію з вимогою дотримуватися Женевських конвенцій. Саме з такою метою сьогодні тут, біля Міністерства закордонних справ Італії, зібралися як представники місцевої української громади, так і рідні українських бранців. Під час флешмобу громадські активісти закликали італійських дипломатів не залишатись осторонь.
Мій син, як і тисячі військових воїнів, зник безвісти.
Чекаємо, може, він ще живий і може, буде звістка, і ще надія є у серці.
Лілія Орел – мати українського морпіха тридцять шостої бригади, засудженого у Росії. Єдине, що знає жінка сьогодні про долю сина, він отримав двадцять чотири роки колонії буцімто за терористичну діяльність.
Мій син засуджений, він є в полоні в Кіровській колонії. Засуджений зараз на двадцять чотири роки. І, як завжди, Росія інкримінірує справу тероризм. Хоча вона є сама країна-терористом, яка не виконує правила Женевської конвенції.
Після мітингу делегація українців передає через офіційного представника список із понад півтисячі полонених голові італійського міністерства закордонних справ Антоніо Таяні.
Assicurarvi che l'Italia è al fianco dell'Ucraina. Я хочу вас запевнити, що Італія є на боці України. Я дякую за ваш активізм і я хочу вам сказати, що ці документи будуть представлені компетентним органам.
У зверненні дипломатів просять не лише використати усі дипломатичні важелі, щоб вплинути на Росію і домогтися виконання Женевських конвенцій, а й тиснути на Червоний Хрест, роботу якого організатори протесту вважають незадовільною.
Італія має дуже добрі зв'язки і з Червоним Хрестом, і з різними структурами ООН, які, власне, займаються гуманітарними питаннями. Тому, власне, ми сьогодні прийшли і просимо, щоб Е, Вони з свого дипломатичного боку достукалися до е, Міжнародного комітету Червоного Хреста, який е, продовжує вперто не виконувати свою функцію, мотивуючи це тим, що не пускають його представників до наших військовополонених. Але ж ми ніде не чули скандальної заяви Червоного Хреста, який говорить правду про таку поведінку росіян.
Учасники акції вірять, що міжнародний тиск – єдиний ефективний спосіб змусити правителя Кремля діяти у рамках міжнародного права.
Вертайся живим.